Волейбол сидячи для ветеранів у Черкасах. У місцевому спортклубі проводять безкоштовні тренування для захисників, влаштували товариські матчі з командами інших міст і мріють про ветеранський чемпіонат. Репортаж із Черкас Ірини Васюри.
Під дружні розмови і жарти команда готується до руханки. Поряд із майданчиком протези деяких учасників. Сьогоднішнє тренування та всі ігри відбуваються сидячи. Поле дещо менше за розміром, а сітка нижча, ніж у класичному волейболі. Спочатку всі гравці відпрацьовують техніку роботи з м'ячем.
У нас хлопці працюють над подачею, конкретно в п'яту зону направлення і третя зона коротка. Вони розминаються при цьому на подачі руки та дівчата на прийомі.
Попри мінімальні переміщення майданчиком, гра у волейбол сидячи емоційна та швидка. Гравці пасують, забивають голи, блокують суперників і обов'язково підтримують один одного. Олександр, капітан команди, пішов боронити країну у 22-му році. За рік у боях на Сході був тяжко поранений, потім мав довгу реабілітацію. Про спорт замислився, щойно почав ходити.
Почав займатися. Ну, спочатку це було просто як реабілітація така, волейбол сидячи і амфутбол. А потім переросло в змагання. У нас є здобутки і виграні турніри, і призові місця. Так і затягнуло.
Ігор Миколаєнко теж намагається не пропускати тренувань. Він учасник бойових дій ще з 2014 року. Спорт для нього – можливість і фізичної, і психологічної реабілітації. Волейбол уподобав через його динамічність.
Відбуваються швидкі подачі, скидки, на які потрібно відповідним чином відреагувати, зробити правильну передачу партнеру і провести атаку. Якісь певні правила: передня лінія не може відривати п'яту точку від підлоги, задня лінія, в принципі, може. Тобто там є свої правила, відмінності.
Для гри у волейбол сидячи не потрібна особлива фізична підготовка чи навички, каже тренерка. Головне – бажання спробувати, а з іншим тут допоможуть.
Наразі ми робимо це для хлопців-ветеранів, ті, хто з ампутаціями, без двох ніг, з однією, ті, хто побиті осколками. Ну, на даний час ми робимо на них акцент, тому що щоб вони приходили і емоційно їх витягувати. Бо тут як команда, і хлопці один за одного тягнуться, і у них такий класний колектив.
Нині цим видом спорту у Черкасах зацікавилося понад півсотні людей. Гравці їздять на товариські матчі в інші міста України, а згодом планують і чемпіонат. Поки ж запрошують ще більше ветеранів спробувати цей вид спорту. Тренування у муніципально-спортивному клубі «Дніпро» для них безкоштовні.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.